Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні я вам розкажу, що вас чекає найближчим часом на моєму каналі. І це буде гра "Вишивальний пас'янс". Її створила Оленка LenaSmithStitch, яка зараз, на жаль, не знімає свої відео, але я сподіваюся, що вона повернеться до нас. Правила достатньо прості, я вам сьогодні їх розповім і вже незабаром покажу свої перші успіхи. Тож, в цьому проєкті приймають участь 4 основних роботи і одна додаткова. Що буде у мене? В червах у мене буде проєкт півонії від Лукасу. Думаю, багато хто бачив їх. Я закохалася в них через Анну Які. Вона їх вишиває і вона поділилася перенабором для саги. На такому етапі вони вже у мене готові, трошечки вишиті. Дуже гарно виходить. Єдине, якщо ви бачите, це така незвичайна для мене канва Белана. І мені дуже складно звикати до таких малесеньких хрестиків. Але результат дійсно гарний і мені дуже подобається. Другим проєктом, бубновим, буде ще один набір від Лукасу, який я розпочну саме для цієї гри. Це буде ось такий чудовий пейзаж. Я дуже давно хотіла придбати цей набір, він у мене довго лежав, і я потроху робила для нього перенабір самостійно. Так само сліпим методом, як Анна Які. І я розпочну цю роботу, немає жодного хрестика в ній. Єдине, що тут я вам покажу ось цій частині, немає зовсім зашивки. І я не захотіла використовувати канву, яка йшла в наборі. Це була у нас Аїда 18, і поміняла її на свою улюблену Мурану 32-го каунту. Тож, перші хрестики ми зробимо з вами разом. Наступна робота трефи так само розпочнеться завдяки цієї грі. Я зібрала ось такі ниточки і підібрала ось таку канву рожевеньку з білесенькими крапочками. Я вам тут вставлю прев'ю. Це будуть французькі бутіки, дуже гарні, 4 штучки, їх вистачить надовго.
І четвертий процес, основний, піковий, це процес, який буде називатися "Збери свій Хогвартс". Це проєкт від нашої майстрині. У мене вже готовий перший персонаж, я вам зніму відео окремо про неї, про цього персонажа, про цю роботу. І підготовлена канва пластикова і ниточки. Я тут докупила щось, чого в мене не було в запасах. Для другого це буде Рон. Я вам тут так само вставлю фото, і ви побачите, що буде в кінці. І як же ж у нас, яким чином ми вишиваємо? Ми витягуємо 5 карт. Якщо це карти такі, як шістка, 7, 8, 9, 10, відповідно, у нас 60, 70, 80, 90 і 100 хрестиків на тому процесі, якої масті вони випали. Якщо у нас випадає валет, це у нас 200 хрестиків. Якщо випадає краля, то це у нас 300 хрестиків, і якщо випадає король, то це 400 хрестиків. Ще у нас є бонусні такі дві карти, це джокери. Вони у нас дають бонусом 1000 хрестиків. І я обираю самостійно, якщо червоний джокер, то між червовою та бубновою мастю, якщо чорний, то відповідно між трефовою та піковою. Можу розподілити 500 туди, 500 туди. Так ось, якщо у нас з 5 карт випадає достатня кількість, щоб дійти до 1000, то ми так і залишаємо. Якщо у нас не випадає 1000, то ми додатково ще добираємо карти, щоб у нас утрималася за один розклад 1000. І ще у нас будуть додаткові карти. Наприклад, буде двієчка, яка показує, що ми помножуємо на 2 ту норму, яка випала на цю масть. Якщо не випала, то не помножуємо. Є трійка, яка показує, що ми додатково витягнемо ще 3 карти. І якщо співпаде якась з трьох карт з цією мастю, то ми її залишаємо, інші не залишаємо. Четвірочка нам покаже, що ми вишиваємо по 100 хрестиків на всіх процесах, окрім цього. Якщо випадає п'ятірка, то це нам дає змогу вишити п'ятий процес. У мене зараз покажу, що я розкажу про цю карту. Значить, якщо це пікова, наприклад, п'ятірка, то ми вишиваємо плюс 400 хрестиків. Якщо червова 100, якщо бубнова 200, якщо трефова 300.
І вишивати я буду ось такий український семплер чудовий в своїй палітрі, яку я сама підбираю по натхненню. Він вже вишитий десь там на 40% чи 30%. З цього місця я буду розпочинати далі. Ще у нас можуть бути пара. Тоді ми додатково 200 хрестиків вишиваємо, це бонус. Чи три однакові цифри чи фігури, тоді ми додатково вишиваємо плюс 300 хрестиків. Чи каре, коли 4 однакові фігури співпадають, то ми вишиваємо плюс 500 хрестиків. Ще, звичайно, може бути флеш, плюс 750 хрестиків, це коли 5 карт однієї масті. Стріт. Все я буду записувати в табличці, тож скоро побачимося у першому випуску. Я сподіваюся, що вони будуть виходити кожного тижня. Я буду встигати за тиждень. Хочу десь 3 розклади робити за один випуск, це десь приблизно 3000 хрестиків плюс-мінус. І сподіваюся, що мені вистачить тижня для того, щоб їх вишити, бо я вишиваю повільно, у задоволення, спокійно і раджу і вам отримувати заспокоєння і отримувати багато емоцій від того. Дякую вам, що були зі мною. Побачимось!